Чуть-чуть прискоримо наші бенчмарки, щоб вас лишній раз не утомляти. Запускаємо тільки процесорний тест з три ді Mark нуль шість, подивимось, скільки він балів тут набере. Ну і далі почнемо. Це, повторюю, система наша працює. Да, ми підливаємо чуть-чуть азот, звичайно, але ось вам звичайний боксовий кулер, з яким точно так само вела себе наша система, якби він там стояв, в нього крутиться вентилятор, інтенсивно обдуває ребра. А тут у нас просто-напросто спеціальної конфігурації підібраний кусок міді, який нічим не обдувається, який, крім внутрішньої сторони, повністю теплоізольований, тобто теплу нема куди діватися, через те ми підливаємо азот по чуть-чуть, щоб охолодити, щоб процесор не перегрівся. Кому цікаво, наша система охолодження от зараз має температурку тридцять градусів. Думаю, точно така ж температурка зараз на цьому процесорному кулері, якщо наш термодатчик переставити. Тобто процесор працює десь при сорока-п'ятдесяти градусах. До речі, один з позитивних моментів нової платформи і для користувачів, і в цілому, і для оверклокерів зокрема, то що нам чим менше енергії споживає компонент, чим менше він виділяє, тим простіше його охолодити, тим простіше його розігнати, змусити працювати в нештатному режимі. От ви бачите, вже добіг кінця наш процесорний тест. Дивимось, там шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість так званих марків або балів, майже сім тисяч, грубо кажучи.